Сьогоднішня неділя називається неділею перед Воздвиженням. 27 числа, в п'ятницю, ми будемо святкувати велике 20-те свято на честь Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. І ось церква присвячує сьогодні якраз недільне Євангеліє для того, щоб ми підготували себе до цього великого свята. В сьогоднішньому Євангелії ми чули дивні слова, що ніхто не сходив з небес, тільки Господь наш. І, як Він казав мені, належить бути вознесену на хрест, але він прямо про хрест не казав, але він оце сказав, вказуючи на історію з Старого Заповіту. Він сказав, так буде, як возніс Мойсей мідного змія, так і мені потрібно бути вознесеним. Да всяк, хто вірує в мене, той не загине, а буде мати життя вічне. І ось Господь сказав, що так возлюбив Бог цей світ, що послав Сина Свого єдинородного, щоби спас цей світ. І далі Господь каже якраз дивні слова, що Він прийшов не для того, щоб судити світ, а для того, щоб спасти світ. Дійсно, Господа всі вважають за строгого суддю і думають, що Він всіх буде строго судити за гріхи, за всі діла. Але в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Він не буде строгим суддєю. Він буде нашим і є нашим Спасителем. Він дійсно зійшов з неба, воплотився через Пресвяту Богородицю, взявши в неї плоть, І Він дійсно прийшов для того, щоб пострадати. В Старому Заповіті якраз ми читаємо, що коли Мойсей водив старозавітній євангельський народ по пустелі 40 років, вони прийшли в одне місце, де було багато змій. І от ці змії жалили людей, вони помирали. Тоді Господь повелів Мойсею зробити мідного змія і вознести його, тобто поставити на видному місці на висоті. І сказав Господь, що хто буде дивитися з вірою на цього мідного змія, навіть якщо будуть жалити змії людей, то вони залишаться живими. А той, хто без віри буде, той загине. Так і дійсно було, що хто дивився на мідного змія, якого возніс Мойсей, вони залишалися живими. І це образ нашого християнства. Господь дав нам заповіді, але ми не відразу можемо змінитися. Ми в тому чи іншому випадку согрішаємо. І ось коли ми каємося в своїх гріхах і з вірою дивимося на Бога, який вознесений, як змій на хресті, а Він взяв якраз на хресті всі наші гріхи. І ми молимось до Господа, щоб Він простив наші гріхи, то ми залишаємося духовно живими. А той, хто не вірує в Господа, не вірує в Його хресні страждання, не вірує в те, що Він прийшов для того, щоб дати нам прощення гріхів, той ходить від Бога, від церкви і гине далі в своїх гріхах. Так що у нас є спасительний засіб, таїнство покаяння, коли приходимо до Господа, дивлячись на Нього з вірою, що Він простить наші гріхи, і Він дійсно прощає нам гріхи, якщо ми щиро каємось і намагаємось більше їх не повторювати. Дійсно, Бог Отець послав Сина Свого Єдинородного в цей світ, щоб нас спасти. Не було вже надії у людства перед пришестям Спасителя на те, що хтось змінить цей світ, тому що в той час перед пришестям Господа Ісуса Христа цей світ був дуже розбещений. І ось всі очікували, що прийде той, хто змінить цей світ. Очікували, що прийде Бог і якимось чином змінить світ. І ось дійсно прийшов істинний Бог, наш Ісус Христос, і дав нам заповіді, завдяки яким ми можемо змінитися. Заповіді євангельські. Вони прості, ці заповіді, але дуже їх важко виконувати, тому що Люди більше возлюбили тьму, возлюбили себе. В гордості своїй вони нікого не признають за авторитет, тільки себе вважають останньою інстанцією своїх поглядів. І ось Господь якраз і прийшов для того, щоб дати нам саме головне, дати нам шлях до спасіння. І ось далі ми читали в сьогоднішній Євангелії, що Господь не прийшов для того, щоб судити світ. Дійсно, ми самі, наша совість наш судить. Господь тільки нам вказав шлях і запропонував, якщо ви хочете бути блаженними, плачте про свої гріхи, будьте кроткими, будьте милостивими, очищайте свої серця, щоб узріти Бога. Терпіть всі нападки цього світу, будьте миротворцями і радійте, коли вас будуть гнати за Христа, тому що мзда ваша велика на небесах. Це сказав він в заповіді блаженства. І ось він показав, як молитися, як жити по відношенню, діяти по відношенню до ближніх. То, що ми не хотіли, щоб нам робили, ми не повинні іншим робити. Тобто ці всі заповіді Господь дав і сказав, якщо ви хочете спастися, виконуйте їх. І от дійсно заповіді ці нас змінюють. І коли людина живе по заповіді, вона стає здатною жити серед людей в мирі, у майбутньому царстві. Вона зможе війти в те суспільство добрих, святих людей, тому що вона себе виховала цими заповіді тут. Уявіть собі людину, яка живе життям гріховним. Вона заходить в храм, вона намагається скоріше піти з нього. Це не те середовище, яке властиве цій людині. Властиве для цієї людини інше середовище гріха. І ось вона, ця людина, зайде, поставить свічку і зразу тікає. Вона як пробка з води вискакує з храму, тому що це середовище не властиве, не сродне для цієї людини. А ось коли вона йде в ті місця, де люди грішать, вона там радіє, тому що це якраз те середовище, де вона себе комфортно відчуває. І навпаки, уявіть собі людину віруючу, яка себе сформувала в добрі, Їй властиве це середовище храму, святості. І коли вона по тим чи іншим причинам попадає в ті місця, де люди грішать, вона намагається скоріше піти звідти, втікти. Отак і буде суд. Людина йде в те місце, яке властиве для неї. І ми тут себе формуємо. І християнство – це не те, коли людина виконає суму тих чи інших добрих дій, а те, коли своїми добрими ділами людина себе сформує так, що вона буде жити у добрі. Уявіть собі також, що людина придбала, на жаль, пристрасть до п'янства. Тут ще на землі людина може задовольнити свої страсті фізичні. Вона може піти, купити собі алкогольні напої і, хоча їй буде погано, вона може знову і знову задовольнити свої страсті, якщо вона до цієї страсті дуже пристрасна. Але уявіть собі, що ця людина помирає, і вона не має можливості задовольнити страсті, а вона живе. Вона живе не в тілі, а в душі. І з кожним днем, з кожним роком, з кожними 100 роками, тисячу, ця страсть залишається в людині, і вона все більше і більше мучить людину. Так і всі страсті. І про це казали святіші, що майбутні муки, вони будуть душевними муками, і вони набагато страшніші і більшу муку людині приносять, ніж муки фізичні. Тому що всі страсті в нас живуть. І от Господь не прийшов для того, щоб судити, а позбавити нас від цих душевних страстей. Дав нам все можливе тут в церкві, і ми тут маємо можливість від цих страстей позбавитись. І всяка страсть, якщо ми її з своєї душі не викорінимо в таїнстві покаяння і через зміну життя, вона буде для нас самим страшним мучителем. Майбутнє мучення, страждання будуть не те, як описують в книжках, котли, смола, там ще якісь, а це якраз і будуть червь неумираючий, це угризіння совісті, коли ми зробили проти когось якийсь гріх. Якщо ми в ньому не покаялися, цей червь буде вічно гризти нашу душу. Огонь неугасаючий – це сором за наші гріхи, який буде нас пожирати, ми будемо в ньому горіти, тому що всі будуть бачити наші гріхи, що ми не покаялися. Тартар холодний – це коли людина в своїй гордині вже тут від'єднується від людей і тільки думає про себе. Тобто ці муки – це муки нашої душі. І якщо ми тут позбавимося цих мук, а ми вже тут проходимо митарство, не думайте, що ми будемо тільки там проходити митарство. Нас вже тут випробовує Господь. То якщо ми тут позбавимось гріхів, то і ми вже легше пройдемо митарство, і вже тут ми маємо можливість жити у Царстві Божому в тій чи іншій степені. Тому що все залежить від стану нашої душі. Тому Господь і показує, що Він не прийшов, щоб судити нас, а що прийшов, щоб дати нам заповіді, які нас спасають, які нас змінюють. І тому Він сказав: я не прийшов судити світ, а я прийшов спасти світ. І Він дійсно цар не земного світу, а духовного. Чому люди не приймають хрест? В сьогоднішньому апостолі ми читали, що ви чули, що апостол Павло каже: я нічим не буду хвалитися, тільки Хрестом Христовим, на якому я розіп'яв цей світ. Ми повинні розуміти, що люди, на жаль, цього світу шукають тільки земних благ, а ми шукаємо духовних благ. І тому-то для іудеїв хрест соблазн, а для язичників юродство. І люди не сприймають хрест, і сектанти, вони його не почитають. А хрест – це якраз жертвенник, на якому Господь приніс себе за спасіння всього світу, взяв на себе гріхи всього світу на хресті. І дав нам можливість також бути хрестоносцями, і ми тому і називалися християнами. Він нам якраз і вказав цей хресний шлях, завдяки якому ми позбавляємося від страсті і стаємо здатними жити у Царстві Божому. В Царстві Божому нерозп'ятих нема. Тільки той, хто себе розіп'яв на хресті заповіді Божих, виконання їх, а їх важко виконувати спочатку, але потім все легше і легше, і потім це властиво для людини. Так от іудеї і язичники вони не сприймають. І сьогоднішні також Люди не хочуть сприймати ті чи інші обмеження християнства, але вона нам потрібна. Так як лікар дає ті чи інші обмеження хворій людині, щоб вона не загинула, утримувалась від тих чи інших продуктів або тих чи інших дій. Так і Господь нам дав хрест, щоб ми утримувались, ідучи цим вузьким шляхом, утримувались від гріха, щоб ми спаслися. І ось хрест для нас – це велике благо. І ми це повинні зрозуміти і нести свій хрест, у кожного він свій. У кого скорботи, хвороби, у кого тяготи цього життя в тому чи іншому вигляді. Але за все ми повинні дякувати Богу, тому що цим засобом Господь наш хоче спасти. І Він нас любить, як батько. Але батько, коли любить, він своїх дітей вчить і наказує. Про це казав і Господь, що кого любить Господь, того і наказує. Тому Господь і посилає нам в цьому житті ті інші скорботи для того, щоб нас виправити. Але ми бачимо, на жаль, люди вже настільки наказані цим життям, що Господь, як через пророка Ісаї, каже, куди вас бити, вже нема куди бити, а храми пусті. А люди не розуміють, що вся причина в їхніх скорботах, тому що вони не хочуть нести свій хрест, не хочуть виправляти своє життя, не хочуть жити по заповідям Божим. І за цього страждають. Ось нам треба зрозуміти, що якщо ми хочемо, щоб в нашому житті все наладилось, нам перш за все треба себе виправляти. І навіть один із президентів сказав, заступивши на свою посаду, якщо ви, це в Англії, він сказав, нам треба змінити все в нашій країні, але якщо ви хочете узнати, що нам треба змінити, перш за все подивіться кожен у зеркало. Тобто, дійсно, ми повинні себе міняти, хоч трошки робити добра і відмовлятись від зла, і поступово ми можемо змінити цей світ. Так, як було і в перші віка, коли християни прийняли християнство, вони його сприйняли всією своєю душею і втілювали заповіді в життя. І світ дуже швидко мінявся. А зараз ми бачимо розбещений світ. Такий він розбещений, що, мабуть, він гірший, ніж той світ, який був перед пришестям Христа. І ми бачимо, що дійсно Як тоді люди ждали Бога з неба, так і ми очікуємо, що це вже, мабуть, кінець усіх часів, тому що ми бачимо, що настільки <clears throat> люди стали розбещені, що бачимо гріх, він скрізь. Але Господь своїх вірних береже, і Він кличе всіх і сьогодні, щоб ми змінили себе, щоб взяли на себе свій хрест, несли його, щоб ми спасли свої безсмертні душі. Тому будемо ходити частіше в храм, читати заповіді Божі частіше і виконувати їх. Тому що це потрібно не для Бога, хоча Він радіє, коли люди міняються. А це перш за все потрібно нам. І молитва, і добрі діла, і життя по заповідям Божим. Це потрібно для нас, це ті засоби лікарські, які лікують нашу душу. Амінь.